Вісточка від покійного роду для вас. Давайте подивимось, що хоче передати вам ваш рід, яку інформацію, можливо, пораду. Що хоче передати вам ваш рід. Зараз у вас є певна ситуація, чи то в коханні, чи в фінансах. Ви як дуже сильно стресуєте з приводу цього. Ну, тобто у вас є певні труднощі. Але дивіться, рід хоче передати, що для вас іде подарунок. Подарунок долі. Так, довгий час вам не щастило. Так. І що хочу сказати, що, можливо, вам, як порада, вам потрібно відвідати, пом'янути покійний рід. І тоді ви вийдете в карту сили, і рід стане вам на захист. Так, що хочу передати вам ваш покійний рід. Так, буде тоді захист. Угу. І ще проігрується варіант, що у вас була чи то розсорка з якимось другом, можливо, чи сім'ї. І за це було як певний час якісь плітки з приводу цього. Так. З якоюсь чорною кішкою було у вас розставання. Тобто ви пішли як по різні сторони. Угу. Попадає вам як чистка буде от ілюзій, і ви отримаєте зцілення. Так, дивіться, 100% свічна. І тоді у вас відкриється грошовий канал. Так. Тобто рід хоче передати, що вам потрібно почиститись у майстра, зробити чистку. І тоді, дивіться, буде робота над розбитим серцем. Заякорена ситуація, що вам розбивала серце, ви вже отримаєте зцілення. Так. І відкривається у вас карма. Карта букету, судьби і карми. Тобто тут ще можливо варіант, вам потрібно зробити проработку з родом. Так. Угу. І якась у вас є ще суперниця, що буде предлагати якесь обманне письмо, договор. Але дивіться, в неї тоді буде закрита дорога. Тобто її Помисли не вийдуть. І піде розвал її власті. Вона так молилася, щоб у вас нічого не вийшло. А у вас, дивіться, у вас йде здійснення бажання. Заповітного вашого бажання. Кому потрібна особиста консультація, чистка, звертаємось до мене в Телеграм/Вайбер. Я працюю в парі. Тому ми робимо комплекс чисток, комплексну, свинцева плюс воскова чистка всіх сфер життя та по закінченню ставлю захист. Телеграм, Вайбер в описі під відео. Звертаємось. Всім дякую.